Так, дай Боже. Є в нас проблема. Оцей валець, він має розбиті підшипники. Його треба зробити. І стоїть він, бачите, не паралельно відносно інших вальців. При тому, що оцю сторону я підняв максимально доверху. І я зрозумів, що оцей кронштейн має отут зазор два сантиметри, а з лівої сторони немає. Тобто треба зрозуміти, чому так. Чи воно його якось розігнуло, чи що? Дивно. Ну так, тут є приблизно сантиметр, навіть більше. А тут вплотну дотуляється. Значить, з ним щось не так. І тут його розбило. Коротше, щось не так. Значить, що? Ми знімаємо оті лапки. Будемо одну до другої приставляти, виставляти паралельно. І, напевно, що біжимо до токаря. Цей валець, напевно, що прийдеться замінити, бо він якийсь має таку виробітку від пасів. Тобто, коли він на підшипниках не крутився, то його паси просто шліфували і стерли. Окей, знімаємо. Знімаємо, знімаємо, далі буде. Що ми ще маємо тут зробити? Маємо зняти ось ті три паси. Я планую їх розтягнути на рівні поверхні. Всіх їх вирівняти, тому що вони, наприклад, там мають з'єднання. Якщо, наприклад, пас має мати одинакову довжину, їх є тут шість, чотири з них, чотири з них середніх мають мати одинакову довжину, а крайній лівий і крайній правий мають бути коротшими на десять, здається, сантиметрів, але ще подивлюся в інструкції в, в технічних умовах, як воно там є. Значить, будемо, будемо, будемо вирівнювати все так, як має бути, тому що рве, не рве, раз такий є ухил, пас налазить на пас, отак, та, і його рве, що є логічно. Тобто будемо пробувати його реставровувати.
Якось так. Поїхали. Так. Розкрутили там один болт і другий. Витягаємо цю лапку. Лапка в нас в страшному стані. Таку дику виробітку має. Крива. Мусимо реставрувати. Так, зняли другу сторону. То, що нам треба було, ми то зняли. Ну та, вона вигнута. Не знаю. Треба буде отут наварювати, давати два підшипники, але я так думаю, що і трубу треба іншу. Калена, не калена. Не знаю. Хтось стикався колись з таким чи ні? Напишіть, напишіть. Цікаво, щоб не натупити. Дякую наперед, що знімаємо ці три паси останніх. Окей. Так. Раз ми міняємо вже паси. Купили два нові. Два нові отакі паси. То вже знімемо всі повністю шість пасів. І їх вирівняємо, щоб вони мали всі однакову довжину, крім отого крайнього лівого і крайнього правого, бо вони по-іншому заходять. Різниця, здається, має бути десять сантиметрів чи як. Тобто знімаємо всі і будемо їх рівняти і ставити на місце. Прес Джон Дір п'ятсот дев'яносто. Зняли ми, коротше, ті паси шість штук. Вони в такому стані. То є ті саморобні хомути, то є ті куповані. Цей ремень інший. Ці ніби всі одинакові, але суті не міняє. Яка тут проблема вийшла? Ось. Видно все на, на око неозброєним оком. Яка довжина того? Лівий, правий. Вони мають бути два одинакові. Тому нам і цю Тому нам і цей валець підшипники розмахало, бо тому що йшло воно під кутом донизу, та? І оті три паси були завжди в нагрузці, тому вони їх і рвало, йшло на перекос, і тюк мотало так. І відповідно підшипники нам повилітали з цього вальця і так далі. Що ми будемо робити? Котрий недобрий пас, ми його е- викинемо. Один, два, два, напевно, що ми купили два е- нові, запечатані, теж оригінальні John Deere. Трьохшарова прослойка. Такі карби, капець, нічого собі. Трьохшарова прослойка. Купили такі з'єднання. Купляли ми то в Чехії, тому що це оригінал, а в нас за такі гроші купиш якусь китайську фігню. Що ми далі планую зробити? Хочу вирівняти оті два крайні, що були одинакові, та? Ті чотири середні теж вирівняємо, щоб вони були коротші, ніж оці зліва, здається, і справа на десять сантиметрів. Тут замінимо і до токаря. Бачите, що воно нам зробило, так? Відповідно, розвальцювало і вигнуло, так? Оту штуку будемо то вести на ремонт. Я думаю, що як я то все зроблю, то буде все чітко. Після того, що нам треба буде повирівнювати направляючі для паса. Оті, оті направляючі. Треба буде їх замінити, поставити так, як мають бути. І, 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 і. І треба буде ще поставити тут вирівняти, бо щось воно так трошки, не знаю, неправильно стоїть. Треба буде отакі теж направляючі замінити. Резину ми, звичайно, напевно, не будемо напаювати оцю гуму. Залишиться так.
Минулого року ми замінювали оці кантівки. Бо там ті були повністю злизані, не мало ні грані, нічого. Буксувало, не було зацепу. Якось так. Значить, що? Це міняємо. Верніше, не міняємо, доробляємо. Міняємо направляючі. Токар нам рівняє ці крила. І будемо бачити, як воно, що воно. Ще треба буде звернути увагу, коли закривається комора, з одної сторони оцей механізм не закриває. Або пружина сіла. Треба буде якісь шайби накинути ще, бо якби не відганяє до кінця. Ну, треба буде дослідити і зробити ту штуку. А так, ніби все чітко. Ступицю ми міняли. Самі щось там варили, хімічили. То з сівалки така потужна, масивна. То джондірівська така крихітка. <laughs> Ну. І ще в нас, напевно, що буде заміна цієї пари зірочок. Тому що реально зуби такі аж вже дуже сильно, і бачите, як цеп ланц стоїть. Тобто будемо міняти цю пару зірочок. Тут решту зірочки ніби нормальні. Вони ще правильної форми і ланц на них сидить плюс-мінус добре. Ну тут уже катастрофічний уряд. Так що так. Так що так. Треба ще буде зробити правильний момент заклепки цього замка. Для цього є спеціальний замок, не замок, а станок, яким можна заклепати, але він дорогий, він щось бляха-муха сім чи вісім тисяч. Тобто я буду щось хімічити. Треба буде або пробойник знайти, або сверлом вирізати дирки, тому що якщо ти просто прокручуєш шуруп, шуруп, хто розуміє тонкі деталі, бачите, що він робить? Він рве, він рве. Тобто, а пробойник, він робить чіткий круг, і вже тоді немає можливості шуруп працювати на розрив.
Цей пас, вірніше. Тому так. Тому або пробойник, або сверло. Не знаю, чи знайдемо такий пробойник, але сверло, я думаю, знайдемо. Відмалюємо маркером. І якось то будемо давати докупи. Колесо таке маємо. Скажімо, воно собі, ну, таку роль грає. І треба, і не треба його. Маємо нове фактично. Треба буде поставити. Так що так. Погнали.